Давайте поговоримо про те, чому автомобіль Suzuki Swift можна вважати одним із гарних варіантів автомобіля для їзди по місту. Автомобіль також має додаткові системи безпеки, які допомагають вам у щоденній їзді по місту. А що входить до цих безпек, ми зараз з вами перейдемо більш детальніше до цього. Насамперед мається система екстреного гальмування. Вона тут зроблена за рахунок монокулярної камери, яка у реальному часі постійно споглядає на те, що відбувається на дорозі. Допомагає вам для того, щоб ви могли запобігти аварійної ситуації на дорозі, будь то автомобіль або пішохід. Також немаловажливим фактором є система адаптивного круїз-контролю. Тут вона реалізована за допомогою системи LiDAR. Ця система допомагає автомобілю розуміти, наскільки швидко та яка відстань попереду автомобіля, за яким ви рухаєтесь. Немаловажливим фактором для міста є також система сліпої зони. Вона може вам показати наявність або відсутність позаду вас автомобіля. Також в автомобілі маються системи, які допомагають вам відслідковувати, чи виїхали ви за смугу, чи залишаєтесь в ній. Автомобіль Suzuki Swift також оснащений системою допомоги при вертикальному виїзді.